Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. До 11 зросла кількість поранених у Шахтарському на Дніпропетровщині. Одна жінка перебуває у важкому стані. Цієї ночі ворог масово атакував місто дронами. Було 3 влучання у багатоповерхівки. Загалом 7 висоток пошкоджено, згоріло ущент 9 автівок. Дісталося також магазину та електромережам. Частково зруйновано приватний будинок та інфраструктура навколо. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. 62 ударних безпілотника запустив ворог минулого вечора та ночі по Україні. 40 із них наші сили протиповітряної оборони збили та дезорієнтували. Це на півночі і на сході країни. Таке виходить з ранкового звіту повітряних сил. Водночас є влучання 19 дронів на 7 локаціях. Атака досі триває. У повітряному просторі ще перебувають декілька ворожих безпілотних літальних апаратів, тож дотримуйтесь правил безпеки і слідкуйте за сигналами повітряної тривоги. Ворог постійно вдосконалює тактику завдання ударів, тож оператори дронів 118-ї окремої механізованої бригади коригують вильоти, проводять розвідку і завдають точних ударів у навіть цілковитій темряві. Навіть тоді, коли ворог намагається глушити зв'язок. Усі деталі у нашому спільному матеріалі із Армія ТВ.
Там, де інші не дістають, працюють дрони. Нічна зміна 118-ї окремої механізованої бригади. Оператори дронів на оптоволокні готують вильоти під обстрілами.
Ми в повітрі.
Хіба да, десь просто зафіксировано сховати ззаді.
Плюс-плюс.
Ну що, ми вже на позиціях у хлопців. Зараз вони якраз отримали координати. Розвідка виявила вороже скупчення, і FPV-дрони туди долетіти не можуть через ворожий РЕБ. Тож це завдання якраз для пілота на оптоволокні, і екіпаж готується до виліту відпрацювати по цій цілі.
Оптоволоконні лінії дають стабільний канал управління, але є й чимало ризиків. Ворожі постріли, перешкоди, обрив кабелю.
Я зараз летю на... Там гармата стоїть, розвідка сидить. І вони постійно з бліндажів стріляють. Просто, виходить, я їм прям на них заходив. Тобто не з боків, там, не зверху, а напряму. І при тому всьому, що дуже низько йду.
Ворог намагається паралізувати ланцюг зв'язку, але оператори продовжують роботу. Коригують траєкторію і повертають дрони до цілі.
А з іншої сторони якось тобі, типу, не можна залетіти.
Можу, але проблема ж в оптиці, що чим більше я нею нарізаю круги, тим більше, ну, да.
Ймовірність, що ти обламаєш.
Обманули нас зотники, а хлопці для вас є спецзадання.
Оператор летить у притул, аби побачити і зафіксувати те, що треба, попри ризик бути поміченим і підбитим.
Якщо у нас там обрив, ну, ось, наприклад, я витягаю, він обірвався, тобто на місці тут на взльотці, я відправляю їх до техніки. Там, якщо там лучі обламалися, або там якісь технічні проблеми з ним, вони їдуть до техніки.
Навіть найменша механічна проблема – і команда миттєво реагує. Ремонт, заміна модулів, повернення в небо.
Угу. В чому взагалі от складність твоєї роботи?
Масштабки. Але і сюди попав, пішов на мавіки, попав на
Мікроконтроль. Не робити різких рухів. Тобто все повинно бути помаленьку і плавно. Я, наприклад, літаю постійно в акрорежимі, повне керування дроном. Тобто я ним зараз можу і сальто крутити, і бочки, ну, коротше. Є ще режим Angel. Він йде як стабілізатор, тобто він автоматично стабілізує дрона.
Угу.
Мені в ньому некомфортно літати із-за того, що я не чувствую дрона.
я каже, яка не може ніяк половити.
Найчастіше росіяни штурмують вночі, маленькими групами, ховаються у
Я пішов.
Угу.
Ну і так вони себе палять.
палатках і теплоізоляційних ковдрах.
Як ворог намагається просочуватись тут?
Утім, це їх не рятує.
Ну, в більшості йдуть пішим ходом вночі в палатках, щоб не було видно тепла, але цим же самі себе показують, бо видно чорне пітно посеред поля велике.
Угу.
А коли підлітаєш до нього поближче, то видно, що не воронка, а горб посеред поля.
Угу.
Ну і так вони себе палять. Пробую штурмувати, поки що не вдало.
Все, цель обнаружена. We will champion. <laughs> Чисто, диви. На.
Нічна зміна у 118-й бригаді – це комбінація техніки, навичок і людської витримки.
Бачу, вже якісь ящики.
Оптоволокно дає зв'язок, але саме оператор за пультом
Це, виходить, тільки постачають.
До нього поближче, то видно, що не воронка, а
робить його зброєю проти ворога. Юрій Лозенко, Соломія Резнік, Армія ТВ для «Ми Україна».
І якщо що, прикривається рушницею.
Марафон. Єдині новини.
А наша наступна історія про паламаря із Донеччини. Храм у Білицькому, де служив Олександр, росіяни зруйнували керованими авіабомбами, та попри це служитель церкви залишився в місті, аби допомагати людям. Велосипедом возив їм продукти із сусіднього Добропілля, аж якось у дорозі його наздогнав ворожий безпілотник. Софія Москаленко продовжить історію.
На лівій перелом, але тут ухиб, палець, але це таке.
Щільні бинти приховують глибокі рани від осколків. Ними посічені всі ноги Олександра. Він хотів зробити добрий вчинок – привезти у Білицьке хліб. Зо 20 буханок котив на велосипеді.
Я спочатку потрапив під один дрон, він нібито відпустив мене, потім йшов далі з велосипедом, а Натрапив на другий дрон. Він теж літав, літав, нібито теж відпустив.
Але так здалося лише на перший погляд. Варто було Олександрові видихнути з полегшенням, як російський безпілотник кинувся в атаку.
Оцей спалах, і мене відкинуло, і, коротше кажучи, я і сам не гадав, що воно так вийде. Просто він був такий тихий, дим, і ще й так трошки навіть відчув запах смаженого м'яса, оцінив ситуацію, думаю, ну що, приплили.
Спробував звестися на ноги, утім одразу ж впав. Кінцівки побило осколками. Аж раптом ще один дрон. Олександр почав прощатися з життям.
Але за милостю Божою він заплутався у кущах і підірвався там.
Сам він служитель церкви. І хоч храм у Білицькому росіяни фактично зруйнували, не міг покинути людей. Намагався щодня їздити велосипедом до сусіднього Добропілля, де ще працюють магазини, аби нагодувати містян.
Спочатку розвозив тільки хліб, але потім стали просити там, ну, щось таке, там, якісь смаколики, там, навіть цигарки. Я вибрав для себе такий шлях, ну, що їздити, купляти продукти і відвозити людям. То сам пропонував свої послуги.
Від його рідного міста до зони бойових дій нині лічені кілометри. У Білицькому залишилося кількасот людей, рахує Олександр.
Наше містечко його вже і зовсім нема, воно теж стерте з лиця землі. Там до війни мешкало близько 8 тисяч населення.
Саме тому порятунок Олександрові видається дивом, адже його пораненого знайшли військовослужбовці і доправили до госпіталю, а звідти пацієнта уже перевезли до Дніпра.
Дуже багато відламків діставали наші травматологи і хірурги, щоб він зміг ходити. Через його пошкоджену шкіру і м'язи було видно кісточки.
Таке поранення – пряме показання до ампутації, кажуть медики. Однак вирішили боротися за збереження кінцівок.
Дуже багато операцій, тому що кожна його ранка – це окрема операція. Вона як велика монета, і видно, що проникає дуже глибоко.
Медики роблять усе можливе, аби Олександр одного дня зміг ходити. Сам служитель після реабілітації хоче повернутися до рідного Білицького, бо ж вірить, мусить і надалі допомагати людям. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
До подій за кордоном Афганістан та Пакистан домовилися про припинення вогню. Посередниками у врегулюванні конфлікту виступили Катар та Туреччина. Угоду про перемир'я підписали афганські та пакистанські міністри оборони. Консультації про подальше дотримання режиму тиші відбудуться найближчими днями. Тиждень тому на кордоні між двома країнами спалахнули сутички. Бойовики Талібану атакували пости та інфраструктуру пакистанських прикордонників артилерією та дронами, ну і спробували прорватися через кордон. З обох боків загинули понад 10 осіб, цивільних та військових. Ще понад сотню отримали поранення. Сполучені Штати Америки попереджають про можливий зрив перемир'я у Газі. Його ініціатором може стати Хамас. Про таке повідомляє Державний департамент США. Про те, що мирний план Трампа під загрозою зриву, заявили також і в Ізраїлі. Пропускний пункт Рафах на кордоні з Єгиптом, через який у регіон надходила гуманітарна допомога, знову закрили на невизначений термін. Прем'єр-міністр країни заявив, що КПП відкриють, щойно Хамас поверне усі тіла загиблих ізраїльських заручників. Тим часом криза назріває, власне, в самому Ізраїлі. Міністр національної безпеки країни заявив, що вийде з урядової коаліції, якщо прем'єр Нетаньяху не зможе ліквідувати Хамас та не запровадить смертну кару для терористів. У такому разі Беньяміну Нетаньяху доведеться формувати новий склад Кабміну. Америка. Тут відбулися масштабні антипрезидентські протести. Акція «Без королів» охопила майже 3000 міст країни. Найбільше демонстрацій відбулися у Нью-Йорку, у Чикаго, у Вашингтоні. По всій країні на вулиці вийшли 7 мільйонів людей. Схожі акції відбулися також і у європейських містах. Люди збиралися біля посольств США у Берліні, Парижі, Римі, Стокгольмі. Організатори мітингів заявляють, що правління Дональда Трампа стає надто мілітаризованим та авторитарним. Люди невдоволені тривалою зупинкою роботи уряду, антимігрантськими рейдами та розгортанням військ у великих містах.
Буду відвертою. Мені було страшно вийти на вулицю сьогодні. Я дуже сумнівалася, чи йти на мітинг, але прийшла, бо більше я боюся того, що відбудеться, якщо ми всі не вийдемо.
So we came out here pretty much to protest people.
Ми прийшли сюди для того, щоб захистити права людей, захистити усіх нас, захистити свою землю. Ми покоління іммігрантів. Я сама іммігрантка у другому поколінні. Тож дуже гостро відчуваю все це. Я хочу захистити громаду Чикаго. Ми всі дуже різні. І ми тут, щоб боротися за тих, кому страшно вийти з дому, страшно піти до школи.
Далі до Фінляндії. Тут сталася масова автотроща через ожеледицю та густий туман. На трасі зіштовхнулися одразу 70 легковиків, мікроавтобусів, поліцейських автівок, які приїхали на виклик. Щонайменше 10 людей дістали травми. Аварія сталася поблизу міста Лахті, це південь країни. Свідки розповідають, що густий туман оповив трасу зненацька і машини почало нести на слизькій дорозі.
Нині рух на цій автомагістралі відновили. Ну а в Україні понад 1000 разів лише за 10 днів зателефонував на гарячу лінію екстреної медичної допомоги житель Дніпра. Чоловік скаржився то на біль в очах, то на біль в ногах, то на пригнічений настрій. Диспетчери скеровували пацієнта до сімейного лікаря, та той наполягав на виклику бригади і знову набирав екстрену лінію. Чи існує відповідальність за такі дії, з'ясовувала наша Софія Москаленко.
Болить усе, потрібна допомога. Саме з таким запитом на гарячу лінію швидкої звернувся житель Дніпра. Загалом він здійснив понад 1000 дзвінків, і це лише за 10 днів.
Екстрена медична допомога 12, слухаю вас. Добрий день.
Перший дзвінок у диспетчерську надійшов 18 вересня. І з того часу чоловік не припиняв телефонувати.
Їх не можна порахувати, тому що його було дуже багато. Навіть тільки він відключався, ну або ми відключалися після роз'яснення його стану і що йому робити, буквально там через хвилин 2-3, одну його виклик.
Телефонував, згадують диспетчери, здебільшого під вечір і протягом ночі. Попри часті дзвінки, намагалися заспокоїти дніпрянина.
Які у нього скарги, на що ми чули, що йому треба допомога, хоча у нього в його будинку знаходиться поліклініка, але йому треба швидка.
Та справжній рекорд дзвінків стався протягом 3 днів. Тоді дніпрянин зателефонував на гарячу лінію 467 разів.
Він телефонував з приводу свого емоційного збудження, перенавантаження, очі болять, ноги болять, тіло болить, йому погано, у нього проблеми з правоохоронними органами.
Попри те, що такий виклик у екстреній службі вважають непрофільним, до чоловіка таки виїхав екіпаж швидкої, навіть двічі.
Один раз він не відчинив двері, один раз у нього була швидка, підвищений артеріальний тиск. З вулиці його забирали з травмою голови, він госпіталізований.
Та підвищений тиск не привід звертатися до екстреної медичної допомоги, кажуть у диспетчерській.
Дуже часто буває тоді, коли надходять екстрені виклики, там, де повинна бригада рятувати життя, а бригад немає. Бригади задіяні на викликах, які не профільні, не обґрунтовані.
На день у диспетчерську Дніпропетровщини надходить близько 2,5 тисяч дзвінків, але швидкі виїжджають лише у 40% випадків. З початку Великої війни відмовилися від неекстрених і непрофільних запитів.
Не екстрене – це пацієнт не потребує Саме зараз надання екстреної медичної допомоги підвищення артеріального тиску, так, підвищення температури – це взагалі не є приводом для виклику екстреної медичної допомоги.
Для таких випадків у залі працює лікар-консультант. Та навіть з цією допомогою усі бригади Дніпра часто зайняті, не вистачає і диспетчерів. На виклики відповідають протягом цілої доби і стикаються з агресією.
Та людина, яка хоче вивести там на скандал чи завести диспетчера, їх зразу чути. Вони на підвищених тонах, вони ненормативною лексикою завжди спілкуються. Ну, але ми стараємося спокійно, нормально реагувати.
Попри ввічливу відповідь диспетчерів, свідомо неправдиві виклики швидкої несуть за собою відповідальність.
Викликалась поліція, якщо був необґрунтований виклик і, скажімо так, за добу на перший. Притягались такі нерадиві пацієнти до адміністративної відповідальності.
Відтак за необґрунтовані виклики передбачений штраф до 3400 гривень. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.